Щоб усі учасники дорожнього руху були захищені, прикарпатські активісти створили мапу, на якій позначили найменш безпечні для пересування вулиці Івано-Франківська, а таких у місті сім. І на кожній трапляються автопригоди. За даними Департаменту патрульної поліції, лише впродовж цього року на Прикарпатті сталося шістсот вісімдесят три дорожньо-транспортні пригоди. Чимало з них зі смертельними наслідками. Тож на яких шляхах найчастіше травмуються та гинуть люди, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
Картографування дорожньо-транспортних пригод в Івано-Франківську зініціювала місцева активістка Катерина Лозовенко.
Я входжу в комісію з безпеки дорожнього руху при міській раді Івано-Франківська. І на одному засіданні розглядали базу даних Д Т П, яку дала на замовлення департаменту управління патрульної поліції. Власне, я з дозволу представників профільного департаменту нашого, я взяла цю базу, бо мені стало цікаво проаналізувати самостійно для себе характер Д Т П, які траплялися в нашій громаді за останні три роки.
Жінка розповідає, спершу разом з колегами структуризувала базу даних, а далі створила повноцінну мапу з усіма аваріями, які трапилися на Франківщині впродовж двох останніх років.
Оскільки наша компанія займається загалом транспортним плануванням, а особисто я займаюся аналізом транспортних даних, в тому числі і даних Д Т П, і різних статистичних даних, ми користуємося різними перекладними програмами, воно дозволяє зробити картографічний аналіз. Тобто у нас є точки Д Т П, у нас є, точніше так, у нас є адреси, з них ми можемо отримати певні точки, далі їх нанести на карту і далі отримати те, що от, власне, бачили всі в соцмережах.
Тож, як з'ясувалось, у Франківську є шість найменш безпечних для пересування вулиць.
У нас є там шість, здається, вулиць, на яких найчастіше трапляються Д Т П. Переважно це наші магістралі, це набережна Стефаника, це Надрічна, це Довженка, це Коновальця і Чорновола.
А найнебезпечнішою є вулиця Незалежності, зокрема і перехрестя, що сполучає Хриплинську та Йосипа Сліпого. Саме на цьому перехресті найчастіше трапляються автопригоди, в яких не лише травмуються, а й гинуть прикарпатці. Жертвами аварій тут стали десятки пішоходів та велосипедистів. Здебільшого аварії концентруються на перехрестях та парковках торгівельних центрів, кажуть поліцейські.
Воно було колись і воно залишається актуальним. Це є велике перехрестя, де знаходяться якісь водії, які грубо порушують правила дорожнього руху і дозволяють собі свідомо проїзд на червоний чи жовтий. Хочу нагадати, що жовтий теж заборонений на проїзді світлофора. І зазвичай це є одна з причин дорожньо-транспортних пригод. Також концентрація Д Т П відбувається на виїзді від великих торгових центрів, де люди зазвичай в ейфорії від покупок або розслабилися, і відповідно вони десь Трішки зменшують свою увагу і стають учасниками дорожньо-транспортних пригод.
Найбільш незахищеними учасниками дорожнього руху залишаються пішоходи. Саме вони, додає Христина Мреглід, найчастіше стають жертвами автопригод.
Хочу зазначити, що Д Т П за участі пішоходів зазвичай в цьому випадку всі учасники е, травмуються, і найбільший ризик того, що е, особа-пішохід зазнає не тільки травм, а може е, і смертельного наслідку.
Основними причинами більшості Д Т П є недотримання водіями дистанцій та порушення правил маневрування, кажуть поліцейські. Проте найчастіше аварії, особливо зі смертельними наслідками, трапляються через перевищення швидкості та керування на підпитку.